Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит.
Скоригували вогонь авіації. Збройні сили України вдарили по російській базі на Херсонщині. Удару було завдано авіабомбою західного зразка JDM. І базу загарбники облаштували біля села Тарасівка Херсонського району. Воно перебуває під окупацією від початку повномасштабного вторгнення. А чи відомо вам, що це за така авіабаза, яку техніку і чи був там особовий склад, що зберігали саме тут?
Ну, знаєте, періодично наші збройні сили постійно накривають угруповання ворога і бази в глибині окупованих територій. І це стосується абсолютно всієї лівобережної Херсонщини, незважаючи від того, де вони знаходяться. Повідомляється про знищення дороговартісної техніки окупантів, про противолокаційні системи, якими облаштовують окупанти лівобережну частину Херсонщини. І саме мета – знищити угрупування ворога і тилові запаси, і склади ворога. Так, навіть окупанти, намагаючись убезпечити свої угрупування, штаби і так далі, розташовують на Арбатській стрілки, але і там немає їм спокою. І де б вони не розташовували, чи то Арбатська стрілка, чи то Скадовський район, але вони є в досяжності наших збройних сил і не буде спокою окупантів на нашій землі.
Очільник Херсонської ОВА Прокудін говорив про те, що росіяни можуть зараз розпочати або розповідати про так звану евакуацію, але ворогу потрібно лише одне – використати наших мешканців, і тому він підкреслив, аби мешканці лівобережжя перебували у безпечних місцях і не погоджувалися на якісь подібні пропозиції від окупантів. А чи дійсно вони можуть оголосити так звану евакуацію? І як ми зрозуміємо, що ця евакуація розпочалася?
Ну, знаєте, це вже не перша спроба окупантів оголошувати так звані евакуації, а фактично депортації. Перший раз вони оголошували з того моменту, коли були витіснені нашими збройними силами на лівий берег Дніпра. І саме з того моменту вони розпочали всілякі дії для того, щоб змусити людей виїхати зі своїх домівок. Особливо це стосувалося міст і населених пунктів, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Вони виселяли людей, які знаходяться на вулицях, які безпосередньо є на узбережжі, для того перетворити, щоб їх у військові об'єкти, а людей фактично депортувати. І перша хвиля якраз цього відбувалася рік по тому. Зараз, як ми бачимо, окупанти знову таки, вирогідно з огляду якраз успішних дій наших збройних сил по утриманню плацдарму на лівому березі, намагаються тепер виселяти людей з інших населених пунктів для того, щоб розташувати укріп райони і фактично зробити свої військові бази з будинків тих людей, яких намагаються фактично виселити, тобто депортувати зі своєї рідної землі.